Внаслідок нічної атаки дронів на Одеську область один з російських безпілотників влучив в інфраструктурний об'єкт. Уламки шахеда пошкодили приватні будинки поруч. Загиблих чи постраждалих немає. Як зазначили військові, атака супроводжувалася складним маневруванням. Безпілотники заходили з Чорного моря між будинками. Бойова робота тривала 1,5 години. Силам оборони вдалося збити 10 безпілотних апаратів. Зливала позиції ВМС та тероборони росіянам. В Одесі судитимуть жінку, яка допомагала ворогу. Як з'ясували у Службі безпеки України, саме за її координатами на Одесу летіли шахеди. На фюзеляжах ворожих БПЛА загарбники робили надписи від імені прокремлівського телеграм-каналу, який воєнна розвідка РФ використовує для вербування та співпраці з агентами. Окрім передачі координат, жінку підозрюють ще й в дорозвідці після прильотів. Їй загрожує довічне ув'язнення. За 2000 доларів документи про непридатність, а за три – зняття з обліку. На Одещині судитимуть працівника ТЦК з Білгорода-Дністровського, якого підозрюють в корупції. Начебто за 7 тисяч доларів він звільнив від мобілізації трьох чоловіків. Усі випадки дачі хабаря задокументували слідчі Держбюро розслідувань. Справу передали до суду. Понад 1000 громадян отримали вироки за ухилення від мобілізації за минулий рік. Такі дані приводить ресурс Open Data Bot. Кількість подібних справ торік зросла у 5 разів. При цьому 60 із понад тисячі проваджень завершилися реальними ув'язненнями до 5 років. 120 вироків винесли вже у січні цього року. Варто зазначити, що перший пік покарань ухилянтів був у 2015 році, якраз після початку АТО. Тоді було ухвалено 1500 вироків. Охоронця ЖК у Києві засудили через те, що він у домовому чаті писав, коли на територію приходили представники ТЦК. Суд призначив йому 3 роки умовного терміну. Покарання пом'якшило, оскільки охоронець пішов на угоду зі слідством. В іншому випадку чоловік міг би потрапити у тюрму на 5 років. Як йдеться у рішенні суду, охоронець загалом 5 разів писав у домовий чат попередження про прихід ТЦК. У таких діях суд побачив перешкоджання законній діяльності Збройних сил. Водночас потерпілих у даному провадженні немає, йдеться у рішенні суду. Додам, що у рамках провадження арештували сім-карту, флешку та блокнот охоронця. За рішенням суду їх мають повернути власнику. Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві військовослужбовця у Подільську. Це місцевий мешканець, який проживав у райцентрі. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Нагадаю, 8 березня зранку тіло військового виявили перехожі. Як повідомлялося у ЗМІ, чоловік нібито проходив лікування у місцевому медзакладі. На вулиці він зустрів товариша, з яким сталася сварка, яка і скінчилася вбивством.
Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років.
Копи затримали чоловіка, який вбив орендодавця в Одесі. У поліцію звернулися знайомі містянина, занепокоївши, що він не відповідає на телефонні дзвінки. Правоохоронці знайшли тіло зниклого у його ж оселі. Він помер від двох десятків колото-різаних ран, які йому, за версією слідства, наніс орендар. З'ясувалося, що напередодні підозрюваний пиячив із власником житла. У них виникла сварка, яка й закінчилася різаниною. Сам зловмисник сподівався сховатися у Києві, втім там його знайшли правоохоронці, а заразом і докази вчинення злочину.
Зібравши достатньо доказів, ми повідомили фігуранту про підозру за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України в умисному вбивстві. Ми клопочемо про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєння йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
В Одесі чоловік підрізав опонента, коли не домовилися за купівлю мопеду. Продаж мопеда дві компанії обговорювали біля гаражу в Київському районі. Між чоловіками виник конфлікт, і один з них наніс ножем два удари у живіт іншому. Потім сам зловмисник викликав швидку і викинув ніж. Потерпілого госпіталізували з колото-різаними ранами, одна з яких проникаюча у черевну порожнину із пошкодженням печінки. Підозрюваному загрожує до 8 років за ґратами. Україна починає офіційні перемовини з європейським та американським авіарегуляторами щодо можливості відновлення міжнародних авіарейсів в період воєнного стану. Про це розповів віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Про те, які летовища можуть бути відкриті, міністр поки не говорить. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.